Сьогодні деякі віруючі несерйозно ставляться до слів Ісуса, до Слова Божого, перекручують його, підставляють якісь свої переводи. Ну, там кажуть, наприклад, пекла немає, так, людина просто засинає і на тому все. А те, що там вчив Ісус про пекло, ну, якби це не важливо, адже Він то все говорив в притчах, несерйозно можна до того відноситися. Ну, насправді, що таке притча? Так, це коли ти пояснюєш людині щось наглядним образом, щоб їй це було доступно. Ну, наприклад, коли Бог сказав Ісаї, там, роздінься, ходи голий, і ну, пророк виходив і, і ходив голим, і міг так роками ходити. Коли люди в нього запитували, що ти робиш, він каже, ну, отак от вас голими погонять в полон. І потім все це прийшло, все це відбулося. Або кажуть, там, наприклад, десятина не треба, так? Де це сказано в Новому Завіті, в Старому про це нічого не сказано. А то нічого, що Ісус сказав, що хто не призійде праведність книжників і фарисеїв, не війде в Царство Боже. А вони давали